Привітуліки, привітуліки, 13 жовтня, понеділок. Сезон нашої тихої охоти закінчився. І сьогодні ми займаємося своїми запланованими справами. До речі, бачила, що ось оці червоні бубочки, які на кактусі, до речі, виявляється, що цей його стан отакої поморщеності, це не означає, що він пропав. Це він так готується до зими. А оці червоні бубашки, вони, ну, в інтернеті пишуть, що їстівні. Хтось просто їх так жує, хтось навіть писав, що багато кактусів має і варення з них варив. Але якось мені немає бажання їх куштувати. Я займаюся своїми справами, збираю замовлення, фасую закваски. Вовочка сьогодні переставив ось цю конструкцію. Тут шматок фундамента, що він підливав. Ось уже отакий. Тепер сьогодні він заливає далі. Ось тут. Ну, а я вийшла на прогулянку, бо загубила Вовочку. Граф так себе і веде, він ладний мене сожрать. З потрохами. Да? Він ладний мене сожрать з потрохами, кажу. Город ще не прибирався, зато троянди. Все викидають нові й нові пагони й бутони.
Нельзя сказать.
Та він не розуміє, що йому нельзя, а що йому нельзя. Откормили, спасли чудо тваринку. А вона готова мене зжерти, мабуть, і не поперхнеться. О, плацдарм вибігав. І грається, хвостом маше, Вова його гладить.
Тепла шуба.
Тепла шуба. Підшерсток наращує вже, да?
Тепла.
От дурілка. Молоде ще. Ще молоде дурне. Йому аби гратися. А що каструля тут робить, граф? А?
Як їсть, то він сюди приносить, щоб насипали.
А, він там з'їсть і приносить сюди? Капець.
Що? Сидеть, сидеть. Сядь. Шалапота.
<laughs> Сядь, надо ж тобі на ноги сісти, а ти стоїш не в ямі, а на бугру. Так незручно йому.
Ракуша.
Нельзя. Нельзя сказать.
Ага. Кабзда якась.
Что нельзя?
Граф, хто тебе знайшов? Хто тебе їхав рятувати? Привезли, он люди бачили, яким ми тебе привезли. Ребра світились, перерахувати можна було. Зараз отака шкурятина, вже другий ошейник довелось купити, бо той малий зробився. Дивись! Обережно! Замотає ципком, от що я тобі й казала, що це небезпечно. Дурілка. Лапи такі товстющі. Помідори. <laughs> Коли у всіх закінчилися, в нас почалися. Коли вже їх наїлися. О, матінка мила. Заю, цей укроп також виривати треба. Бо сусідка вже давно город прибрала.
На, гусь.
Вже ж пахати треба. Надо ж так, щоб як вона собі визивала пахача, щоб і нам спахав зразу.
Їж огірок.
Їж, каже, огірок. Синенький вже такий страшний.
Вони, якщо не нужні, я їх прямо курям так і викидаю, хай клюють.
Можеш курям дати, їм корисно. До речі, молоді починають виходити на прогулянку.
Тому що я вже раз наривав. І що з ними?
<laughs> І що з ними?
Як ото.
Ти ж не їси, що то.
На що було їздити?
Давай закривай.
Щоб вони згнили.
А зараз наш татко коперсається коло машини. Оце треба якось, ну, я не знаю, проволоку, мабуть, розматувати і все разом витягати. Воно вже посохло. Татко наш коперсається коло машини. Всі, в кого є чоловіки й машини, знають, напевно, що кислячий
Ні.
скривився. А чого ти скривився?
Холодний.
Холодний.
Попробуй.
Ні, не хочу.
Сладкий.
Не хочу, я вже раз як взяла, так мене перекосячило.
Жовтий сладкий.
Аж репнув, переспівши вже. Он курі теж хочуть. Все, вже молодих нема. Вже тільки старі клюшки тут залишилися.
Угу. Сладкий, но холодний, капець. Не дубак страшенний. Хоста продовжує квітнути. І еті цвітуть яких. Як він називається?
Портулак.
Портулак, во. І пітуньки також квітують. Хто пам'ятає, я їх пообрізала всі прямо до землі. І ось так повторно вони квітують. Коперсаються коло машини. Всі, в кого є чоловіки і в них авто, то всі знають, да, що для чоловіків це як дитина, як лялька. Я йому купила в багажник килимок новий і дві сумки для інструментів, бо в одну цю раніше в тому році купляла. Каже, не влазить все. Так що він вигріб все з машини, зараз хоче пропилісосити і буде. А де ж той килимок? А воно там лежить під капюшоном, о, на задньому сидінні. Нож в машині. Настоящі грибники. Я кажу, граф там витоптав. Що граф? Якось Мікі як натоптав стежку собі. Мікі вже декілька днів не був на вулиці, бо не дає ж лапи мити, а воно ж то дощ, то мряка, земля грязна і все волоче в хату, а лапи мити не дає. Єдине, що з тих насаджень минулорічних з хвойок прижилося, це ось цей казацький. Ой, як він називається? Господи, хотіла швидко сказати, не тримається в голові. Не помню, як він буде українською мовою. Там он з-під фундамента трава росте. Тут ось, наче ой, господи, шмат нічого, ноги заплітаються. А тут також все поотходило. І он, дивіться, з-під фундаменту росте трава. Ну, воно поотходило все тоненьким. От бачите те, що я казала. Тоненький шов. Вони просто замазали його отак от звідси, знаружі, раствором. І все.
Як воно поотходило, <clears throat> і там трава росте. Яблунька довго приживалася, думали амбець. А воно ще й нічого. Тут було два деревця, отут одне і отут друге, ну друге пропало. Як він, господи, можжевельник російською. О, ялівець, во, згадала. Ялівець козацький. Ось такі справи. Так, ладно, трішки прогулялася, бо в мене вже в очах рябить від цих циферок, буковок, від заквасок, колбочок. Можна йти назад у хату. Вчора грибочки замаринувала. Курі, ви теж понагрібали, як ото в лісі, да? Я ж казала ото вчора, як курі погреблися. Де молоді? Де молодняк? Що? Що ви зі мною розмовляєте? Що? Розповідайте. Де молодняк? Ви його не випускаєте, да? І тут грибуться. Що ти? Що ти дивишся так на мене? Яйця всі знесли? А? Холодно на дворі, капець. Вчора, позавчора якось тепліше було, да? А сьогодні дубак вообще. Гейхерки ми. Ой. Так, все. Там трояндочки квітнуть. До речі, ще ж одна заквітла жовта. Вон видно? Та я думаю, видно. Вон, жовтенька. Бачите? Все. Дивиться, дивиться. Слідкує за мною. Злий пес. Да? Табличку треба, злий пес. Сусідка приходила, я чуть не зжер, поки дійшла отута. Вона огородами отак звідти. Так він розривався тут. Все, буду на цьому з вами прощатися. Всіх цілую, люблю. Бережіть себе. А я пішла далі закваски фасувати.